Вітаємо! Пропонуємо вашій увазі огляд стоматологічної установки Stomadent NEO. На столику лікаря з верхньою подачею шлангів знаходяться виводи на шість інструментів, три з яких йдуть в базовій комплектації. Столик фіксується за допомогою пневматичної системи, яка активується сенсорною кнопкою на ручці. На окремому блоку управління знаходиться негатоскоп, таймер наповнювача стакана та ополіскування плювальниці, ручне керування стабільними обертами мотора і скалера, функція ендорежиму, кнопка вімкнення подачі світла та інструменти, увімкнення функції Чіблавер, сигнал для адміністратора чи асистента, вімкнення подачі води та спрею на інструменти, а також керування положенням крісла пацієнта з функцією програмування. Світильник діодний ел і ді з трьома режимами теплоти світла чотири тисячі, чотири тисячі вісімсот та п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Має сенсорне вімкнення, регулювання рівня освітленості та змінні ручки. Панель асистента включає в себе блок управління, металевий лоток і чотири виходи на інструменти. Функції панелі асистента дозволяють здійснювати керування положення пацієнта, подавати сигнал на стійку рецепції чи в стерилізаційну, вмикати світильник, ополіскувати плювальницю та наповнювати стакан. Гідроблок. Гідроблок складається з корпусу, дверки для доступу та поворотної плювальниці, яка оснащена змивом та наповнювачем стакана. Поворотна плювальниця має опційну змінну кольорову частину, яка автоклавується. Всередині розміщена система чистої води, індикатор тиску та може розміщуватися сепаратор. До гідроблоку йдуть шланги зі зручною системою розташування фільтрів. Мультифункційна педаль. Вона дозволяє керувати потужністю та напрямком руху обертів мікромотора, вмикає скалер, подає повітря та воду для роботи турбінних наконечників та інших інструментів. За допомогою педалі можна увімкнути світильник, наповнити стакан, керувати положенням крісла пацієнта та активувати функцію Чіблавер. Перейдемо до крісла пацієнта. Підголівник має пневматичну фіксацію по висоті, а також регулюється ще у двох векторах для максимально зручного положення у роботі як для лікаря, так і пацієнта. До нього також йде додатковий захист. Вантажопідйомність крісла становить сто шістдесят кілограмів. Сидіння та спинка пацієнта мають ефект пам'яті, що усуває відчуття дискомфорту при довготривалій роботі. Крісло обшите високоякісним матеріалом, який піддається обробці деззасобами, витривалий до механічних пошкоджень та приємний на дотик. До вибору представлені двадцять вісім кольорів.
В комплект входить накидка на сидіння та додатковий рулон для крісла лікаря. Керування кріслом здійснюється з чотирьох місць: спинки крісла пацієнта, панелі асистента, столика лікаря та джойстика педалі. Окремо зупинимось на програмуванні. Нульове положення знаходиться на центральній клавіші. На клавіші праворуч знаходиться програма підйому пацієнта до плювальниці. При короткому натисканні спинка крісла підіймається вертикально. При повторному натисканні вона повертається у попереднє положення. Клавіші вверх, вниз та ліворуч можна запрограмувати у зручне вам положення. Всі ці режими дублюються на педалі. Інструменти. Stomadent пропонує лінійку інструментів та комплектуючих від провідних світових виробників Bin'Air, ен ес ка, Лузані, Metasys, Dürr Dental та інші. Ви можете керувати обертами мікромотора та їх напрямком з педалі, або ж налаштувати стабільну швидкість від шістдесяти до сорока тисяч обертів на столику лікаря за допомогою функції Gyromatic. З цікавого, чіплавер дозволяє використовувати турбінний наконечник як повітряний осушувач. Це дозволяє зекономити час при препаруванні. Також ця функція забезпечує інфекційний захист пневматичної системи наконечників та шлангів. Всі основні вузли зроблені з високоякісних сплавів металів, а надійні конструкторські рішення дозволяють експлуатувати дані машини протягом п'ятнадцяти-двадцяти років. Саме тому компанія Denvito дає найбільшу гарантію на ринку України. Stomadent NEO задовольнить потреби лікаря на найвищому рівні, а пацієнт отримає максимальний комфорт від візиту. Слідкуйте за нашими сторінками та розвивайтесь разом із нами.